Олег Жданов, військовий експерт, на зв'язку зі студією 24-го просто в ці хвилини. Пане Олеже, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
І смерть клятим ворогам. Пане Олеже, от чергові обстріли Енергодара ми маємо. Попри те, що цей населений пункт контролюють росіяни, вони ж його раз по раз і продовжують обстрілювати. Ну тобто, от нащо вони таке роблять? От немає розуміння, якщо це шантаж з боку Путіна. Ну, але ж ми бачимо, що цей шантаж, він вже не спрацював. Це ж не сьогодні вони взялися те шантажувати, але ми бачимо, що немає реакції ані від офіційного Києва, ані від європейців, ані тим паче від американців. Тобто ані ми не готові сідати за стіл переговорів, ані європейці, американці нас до цього так і не примушують. Попри те, що Путін от грозиться влаштувати цю техногенну катастрофу в серці Європи. То нащо вони тоді продовжують ці обстріли?
Ну, я навіть більше додам. Справа в тому, що вони отримали зовсім протилежну реакцію. На сьогоднішній день там вже 45 країн плюс Європейський Союз <clears throat> вимагають від Російської Федерації негайно вивести війська з Запорізької атомної електростанції. Я, звісно, розумію, що вони війська не виведуть, але я думаю, що тут тільки інерційність процесу. Вони не можуть зупинитися одразу, тому вони ще будуть якийсь час продовжувати обстрілювати станцію, а потім це все щухне і зійде на нівець.
Тобто треба зрозуміти, що не вдалося йому те все. Я зараз наших глядачів намагаюся заспокоїти.
Так, це треба осознати, переварити, ось так от. І тому це буде певний час, ще буде продовжуватися.
Ну, будемо сподіватися, що все-таки ці криворукі росіяни не примудряться поцілити в небезпечне місце, тому що вони то обстрілюють, але ми з вами розуміємо, що можуть вони поцілити в небезпечне місце.
Да, я погоджуюсь з вами, що небезпека існує і в будь-який момент ця ситуація може вийти з-під контролю. Але я скажу так, що вони хоч і криворукі, але не зовсім ідіоти. В тому сенсі, що ви ж пам'ятаєте, хто оголошував першим цю загрозу? Це був генерал-майор військ радіаційного, хімічного і бактеріологічного захисту. Тобі ж людина, яка фахівець, яка розуміє, про що вона веде мову. Це перше. І друге, от згідно, якщо брати до уваги інтерв'ю одного з співробітників станції, який він анонімно надав BBC компанії, то він повідомив, що росіяни взяли документацію і вони чітко визначили ті місця, куди безпечно вести вогонь для того, щоб не зашкодити роботі реакторів.
Угу. Тобто все-таки блеф, все-таки імітація і все-таки шантаж.
Ну, інстинкт самозбереження, мабуть, все ж таки перемагає.
Пане Олеже, я хотів би, якщо можна, почути ваші оцінки діям Збройних сил України щодо от вельми ефективного і ефектного, як на мене, обстрілу Попасної, що на Луганщині. Ми поцілили, я так собі думаю, що хаймарсами в штаб ЧВК Вагнера, знищивши там, от припускають на тепер до сотні тих вагнерівців. І я так розумію, що знищили верхівку цього угруповання, яке, зокрема, на тепер атакує Бахмут. От Інститут вивчення війни пише про те, що вагнерівців саме на Бахмутському напрямку сконцентрували.
Так.
До чого призведе, до яких результатів ці наступи припиняться, інтенсивність вщухне? От якщо можна, вашу оцінку ситуації з обстрілами штабу ЧВК Вагнера в Попасній.
Дивіться, зазвичай такі втрати, особливо керівного складу, призводять до деморалізації і дестабілізації дій військ. Я думаю, що на якийсь певний період може трохи вчухнути бойові дії. Але, на жаль, вони поступово відновлюються і вони зберуть новий штаб, новий керівний склад. І ось поки вони будуть збирати, поки нові призначені люди будуть вникати в обстановку, ось на цей період можемо розраховувати, що бойова активність може трохи вчухнути.
Тобто все-таки певна передишка буде нашим Збройним силам на тому напрямку.
Так.
І от третій день вони святкують захоплення Пісків. Ну, але ж наші Збройні сили України не підтверджують інформацію про те, що Піски віддані під контроль росіян. От яка на тепер там ситуація, за вашою інформацією? Ну і в принципі, от втрата Пісків, це ж важливо, ну я так собі розумію, попри те, що це котеджне містечко 8 років вже обстрілюють, і там каменя на камені буквально вже не залишилося. Я там іще в 15-му році особисто був. Але ж все-таки це дозволить вийти, я по мапі так бачу, на цю трасу М-30 і в такий спосіб сконцентруватися на наступі на Авдіївку. Правильно я розумію?
Так, от це загрожує тому, що у них може з'явитися можливість просуватися вдоль траси М03, якщо я не помиляюсь, там траса.
Угу.
І це перше. І друге, те, що вони можуть перекинути війська на Авдіївку. Справа в тому, що втрата Піски може спричинити це прорив нашої оборони, от тої міцної, яка простояла майже 6 місяців з дня першого начала масованого вторгнення російських військ. І це для них це буде певний успіх, і вони будуть намагатися його розвинути. Бачите, недаром вони кинули туди російських проксі, самих мотивованих найманців для того, щоб вирішити цю проблему. Але я думаю, що це не критично для Збройних сил України. Єдине, що нам прийдеться відійти на новий рубіж оборони.
Але бачите, все-таки їм по декількох напрямках вдається ефективно воювати. Ну, тобто, здавалося би, вони сконцентрували, перекидували там свої свіжі резерви, запаси ті, які вони мали на південний напрямок. Але тут, от, бачите, І на східному напрямку в них також, виходить, є сили для того, щоб...
Ну, це єдине місце, де вони мають успіх. Ну, там Бахмутське, вони ще просуваються, три ділянки, це навіть не напрям, три ділянки на Донецькому напрямку, це Бахмут, це Піски, це Авдіївка. От де вони мають частковий успіх і потрохи, все ж таки потрохи намагаються просуватися. І то тільки за рахунок того, що там воюють найманці, там воюють російські проксі.
Пане Олеже, і про Херсонський, про південний напрямок, про Херсонщину. От на правобережжі Херсонщини вони сконцентрували до 20 тисяч свого війська, і з'явилася інформація про те, що вони відвели свої штаби звідти. І це подейкують, що це може означати, що вони готові ставати в оборону. Тобто вже не йдеться про те, що вони підуть наступом на Миколаїв, адже тоді б штаб рухався, напевно, за військом, за своїм. А тепер, якщо штаб відійшов, то це начебто означає, що вони стають в глуху оборону. Наскільки ви згодні з цим твердженням?
Так, це можна взяти за основу, і що вони дійсно прийняли, все ж таки, от на цьому розпутті вони прийняли рішення становитися в оборону. Вони розуміють, що при таких умовах, навіть при такому угрупованні, яке вони там створили, до 30 батальйона тактичних груп, вони не витягнуть наступ, тому вони переходять. Тому, можливо, і штаби, керівний склад, особливо після 3 дні по тому ми провели там дуже такі влучне зачистку цих штабів. Був командний пункт 49-ї армії, командний пункт 76-ї десантно-штурмової дивізії, командний пункт 126-ї бригади берегової оборони були знищені. Тому залишки системи управління вони винесли на лівий берег і будуть дистанційно керувати цими військами. Але це дуже сильно деморалізує. Повірте, вже в останньому, самому дальньому окопі останній боєць знає, що штаб переїхав на лівий берег. І він розуміє, що якщо тікати, то його тут кинуть, якщо буде відступ або оборона не встоїть. Так що наше зараз головне завдання – забезпечити вогневий контроль над логістикою цього угруповання і поступово знижувати його бойовий потенціал до примушення його або відступати, або здаватися.
Пане Олеже, а от, зокрема, з тим, що нам вдалося знищити штаб ЧВК Вагнера в Попасній, і результативність наших хаймарсів ми не натішимося, а росіяни, відповідно, не перестають тому жахатися. До чого це може призвести? Чи не почнуть вони більш там досконало маскувати ті свої штаби, ті свої склади зброї, розосереджувати їх? Ну, тобто, я до чого веду? Чи не впаде ефективність використання тих хаймарсів, якщо вони почнуть краще ховатися, розосереджувати свої сили, щоб нам не вигідно було витрачати на них наші хаймарси?
Ну, я так розумію, що там в пакеті допомоги, який там, по-моєму, на 500 мільйонів оголосив Джо Байден десь тиждень чи два тому, там будуть дрони камікадзе. От для того, щоб коли вони почнуть дрібнити свої склади і систему постачання, от зараз є інформація, що вони возять боєприпаси зерновозами, тобто великовантажними машинами, завантажують їх боєприпасами, тентують і їдуть, начебто їде зерновоз, але він їде на вогневу позицію. Так ось дрони камікадзе – це для них пріоритетна ціль ганятися за такими машинами. Так що я думаю, що нам надійде відповідна зброя, і ми продовжимо їх ганяти не хаймарсами, так дронами камікадзе.
Ви згадали дрони камікадзе. Я хотів би повернутися до теми обстрілу Новофедорівки під кримськими Саками. Так от знову чомусь активно почали так лунати припущення, що все-таки це не ракетний обстріл, попри те, що там видно кратери від падіння тих от ракет і детонації.
Версія.
Але от знову таки почалися ширитися припущення, що це, мовляв, ці от дрони камікадзе. Але з іншого боку, от немає розуміння, в який спосіб нашим ССОшникам вдалося би на цю фортецю проникнути, я про Кримський півострів зараз, або ж так само, ну, немає припущень в мене, а як би партизани змогли зробити, бо в них же ж також немає доступу до цієї вибухівки, щоб таку достатню кількість цієї вибухівки закласти чи скинути з того безпілотника саморобно, щоб воно там все здетонувало. Або ж там достатньо однієї гранати, якщо влучно там в склад боєприпасів влучити. От ваші думки з цього приводу. Я розумію, що раз по раз ми до цієї теми повертаємося, але бачите, ну вона...
Ні, я розумію, що дуже, дуже цікава тема, і, до речі, наш Генеральний штаб дав нам таку почву для думків, різних думків, і тому ми можемо обговорювати це. Дивіться, справа в тому, що ви абсолютно праві, що дрон «Камікадзе» має дуже маленький заряд. І для того, щоб одним зарядом підірвати такий склад, ну, це нереально на сьогоднішній день. По-перше, дивіться, було два вибухи, тих, що ми бачили. Два. По звуку визначити дуже, дуже, дуже важко. Але не було розльоту боєприпасів. Ми ж з вами фахівці в підриві складів з боєприпасами. Скільки у нас складів рвалося, ми всі країни не спостерігали. І якщо почалася детонація, і якщо ці воронки біля стоянки літаків – це розльот боєприпасів, які потім здетонували, то це суцільна брехня. Тому що ніхто не бачив розльоту боєприпасів, це перше. А по-друге, вони зберігаються в не остаточно спорядженому стані, не без підривників, без взривачів. Тому вони би просто попадали і не вибухнули. Так що я думаю, що навряд чи це дрони камікадзе, це перше. І друге, навряд чи це партизани, тому що я розумію, що в Другу світову війну партизанський мінімум був 20 кілограм толу на одну рейку залізничної колії. Ну, так принаймні нам каже історія. От, а то тут ви ж розумієте, скільки вибухівки повинні були принести партизани для того, щоб підірвати цей склад, а і стоянку літаків відповідно.
Тобто все-таки повертаємося до версії, що це був ракетний обстріл.
Я думаю, що це, да, це був ракетний обстріл, але на сьогоднішній день чиї це були ракети і скільки їх було, ніхто не знає.
Пане Олеже, якщо ж щодо ракетних обстрілів, давайте ще продовжимо. От на мій погляд, да, як цивільно, останнім часом ракетних обстрілів з боку Російської Федерації поменшало. От і повітряних тривог було, ну, якщо на Київ орієнтуватися, да, позавчора було 3 тривоги, але дуже коротких. І на тепер, ну реально, я так бачу, що тих обстрілів поменшало. В чому причина? Закінчилися в них калібри, чи ми навчилися ті калібри ефективно збивати? Чи вони накопичують ті ракети задля того, щоб, до прикладу, да, здивувати нас на 24 серпня масштабними обстрілами?
От я думаю, на жаль, я більше схиляюся до третього варіанту, що вони зараз готуються до... Вони розуміють, що 24-го це буде День Незалежності України, а 23-го ми святкуємо там день, там теж у нас якесь державне свято. І я думаю, що вони просто накопичують ту кількість ракет як для того, щоб здійснити максимально по можливості масований ракетний удар по нашій території. Можливо, їх буде декілька, і вони розтягнуть там, починають там з 23 по 25, а може бути один з 24-го. Але вони так просто це не залишать. І це затища, я думаю, що це затища перед бурею.
А от те припущення, що ми навчилися калібри збивати, це про що йдеться? Дійсно, що в нас навичок додалося у Збройних сил України, чи додалося засобів, можливостей те збивати, бо зброї іноземної побільшало?
Ні, у нас додалося навичків, і ми навчилися правильно розташовувати нашу систему протиповітряної оборони. Там від цього це ж дуже, дуже є велика залежність. Як правильно побудувати саму систему, щоб вона бачила і встигала боротися, в тому числі і з крилатими ракетами. Так що у нас, ну, це називається бойовий досвід. От наш бойовий досвід вже працює на нас.
Ну, і ми тішимося тому, що от раз по раз ми руйнуємо Антонівський міст, вони намагаються його відновити, а ми продовжуємо унеможливлювати ним користуватися. І я хочу зараз зацитувати віце-спікера Російської Федерації Константина Косачова.
Щоправда, він про Кримський міст казав. Зацитую: «Крымский мост строился с учетом возможных рисков. РФ не позволит разрушить его ни при каких обстоятельствах». Кінець цитати. Скажіть, будь ласка, а от в принципі, ну, ми маємо можливість той Кримський міст зруйнувати і в який саме спосіб? Нам треба тих от атакмсів дочекатися від союзників, щоб те здійснити, чи нам спробувати літаками удар завдати, попередньо знищивши їх радіолокаційні станції в тих от С-300, С-400, бо нам же ж надійшла ця протирадіолокаційна ракета, якими ми можемо релески їхні знищувати і засліплювати їх протиповітряну оборону.
Скажу так, що це буде дуже, літаками буде дуже важко. Чому? Тому що там щільність ПВО доволі, доволі велика. Це перше. На мій погляд, саме ефективним було би знищення або припинення роботи як мостового переходу, було б найефективнішим було б ракетний удар. Все ж таки, груповий ракетний удар тими ж самими ракетами типу «Атакмс», якщо вони надійдуть нам на озброєння. Оце було б найефективніше. І не обов'язково його руйнувати, головне вивести його з ладу, щоб порушити дорожнє покриття і унеможливити прохід техніки. А на залізничному мосту порушити справність колії або цілісність колії. Це по-перше. Що стосується подолання ракетами систем протиповітряної оборони, ну от заодно і перевіримо, як американська зброя буде долати протиповітряну оборону Російської Федерації. До речі, от на цьому відео про останній удар по Антонівському мосту дуже, дуже наглядно видно, як тактичні комплекси ПВО б'ють куди попало, тільки щоб збити снаряд, реактивний снаряд від системи «Хаймарс». Но, судячи по відео, жодного влучання в реактивний снаряд «Хаймарс» не було.
Ну, тобто вони застосовують свою протиракетну, протиповітряну оборону, вони запускають свої протиракети в небо, але ж, ну, це ж, в принципі, снаряди ті реактивні неможливо влучити. Це ж не ракети. Який сенс стріляти протиракетами по снарядах?
Ну, вони намагаються зробити хоч щось, вони ж не можуть просто сидіти і спостерігати. Тому вони приймають якісь міри, хоч вони і не дієві в даному випадку.
А повертаючись до теми Кримського мосту, скажіть, будь ласка, а в принципі, от зруйнувати або унеможливити користування тим Кримським мостом, щоб вони не могли підкріплення підвозити? Ну, тобто є розуміння, що нам це конче потрібно, щоб вони не могли підсилювати своє угруповання в Криму і на півдні, в тих от регіонах, не тепер на Херсонщині, менше з тим. Але до того, як цей міст вони побудували, вони ж користувалися тими не понтонною, паромною переправою, порт Кавказ, Керч, ну тобто в них же ж це все є.
Паромною переплавою, да.
І у разі, якщо ми навіть от підемо на такий ризик, переб'ємо цю транспортну артерію, але ж в них є от цей замінник. Чи це не про те, я кажу?
Ні, ви все про те кажете, я навіть не сумніваюся, що ці пароми десь стоять, але я вам нагадаю таку цікаву історію. Пам'ятаєте, як намагалися відремонтувати адмірал Кузнєцов, важкий авіанесущий крейсер? Його поставили в сухий док, а потім, коли була раптова команда, щоб крейсер вийшов з доку і пішов в Норвезьке море спостерігати за навчаннями НАТО, він док потонув, ще й поламав той крейсер. А чому він потонув? Тому що з нього познімали всі насоси. Так от, я думаю, точно так же сьогодні той флот паромів, які ходили з Керчі там в Новоросійськ або в інші міста Росії, там же нічого, там навряд чи щось заведеться сьогодні. Якщо вони ще на плаву, да, то там вже давно все познімали.
Розікрали, так? Тому не буде це замінником, ну трохи заспокоїли. Пане Олеже, наостанок хотів би вас попитати про цих от мігів 29-х від Словаччини. Ми не маємо поки такого от офіційного з нашого боку підтвердження, що ми ці літаки отримаємо. Ми оперуємо лише тією інформацією, що 11 тих літаків до кінця серпня будуть зняті з озброєння Словаччини.
І з 1 вересня передані нам, так.
Вже підтвердили, що
Така інформація. А є інформація від Словаччини, вона була опублікована, да, в засобах масової інформації Словаччини, що з 1 вересня Чехія заступає на бойове чергування в повітряному просторі Словаччини, і Словаччина починає передачу нам цих літаків.
від міністра оборони цієї країни, так?
Така інформація була, да.
Ну а от оці 11 штук, це багато чи мало мені цивільному, якщо можна поясніть? Бо я подивився інформацію, у нас 80 штук тих мігів 29-х було, але це відкрита інформація на 2011 рік. Тому велике питання, скільки з тих 80 до 22-го року лишилося, скільки лишилося за півроку війни і, в принципі, в якому стані наші міги 29 були і в якому стані ті 29 міги, які є на тепер у Словаччині. Ми ж розуміємо, що вони не економили на обслуговуванні і на модернізації своїх літаків.
Ну, вони у них були в бойовому складі, вони чергували, були як чергові сили, тому вони, по-перше, вони технічно справні, по-друге, вони частково модернізовані під стандарт НАТО. Так що це літаки будуть набагато ліпше тих, які є у нас на сьогоднішній день, тому що ми особливо модернізацією літаків не займалися. А можна сказати, не особливо, а в принципі взагалі. Для нас це було дуже дорого. Так що для нас це буде підспір'я. 11 літаків, ну це майже півтори ескадрильї.
на сьогоднішній день. Так що це дуже добре підспір'я. І ще раз наголошую, що у них авіоніка і система управління вогнем можуть бути більш новітні, ніж ті, які стоять на наших літаках.
Ну і, зокрема, ми також зможемо використовувати на них, якщо я не помиляюся, ці от натівські ракети, ті, які до наших літаків не модернізованих у жодному разі причепити немає можливості, правильно?
Чому немає? Наші міги сьогодні вже наносять удари цими 88-ми ракетами ХАРМ антирадіолокаційними.
А це ж за рахунок того, що поляки передали нам, да, частини, і ми змогли доукомплектувати.
Справа в тому, що ні, дивіться, там є, да, ні, скоріш за все, разом з цими ракетами ми отримали пускові блоки, і просто ці блоки встановлюються на наші літаки. А якщо блок встановлюється, міняється підвіс, замок на крилі, під крилом літака, і на нього чіпляється ця ракета. Так що це не проблема. Це називається, не можна назвати модернізацією, це просто дообладнання літака під більш сучасне озброєння.
Ну, я до того веду, що те, що ми від Словаччини отримаємо, воно за замовченням вже буде з ці...
А там, да. І там не тільки ж ці ракети, там вже можна пускати і інші ракети класу повітря-повітря або повітря-земля натівського стандарту. Там я більше чим впевнений, що підвіси пристосовані до натівського озброєння.
І наостанок, якщо можна, от вашу думку, якої зброї ми іще на тепер потребуємо? Ну, тобто, я зараз не тільки про кількість цієї зброї, хоча це також велике питання, чому нам так мало, як на мене, хотілося би більше дають, але й про якість зброї. Якої саме зброї ми би іще жадали отримати від союзників, що нам потрібно, щоб все-таки зламати хребет цій російській армії вторгнення?
Ну, по-перше, я би звернув увагу на нашу піхоту, і для неї потрібні міномети, самохідні міномети, а ще ліпше, щоб вони були автоматичні або напівавтоматичні, тому що це засіб вогневої підтримки піхоти безпосередньо на передньому краї. Це перше. Друге, авіація, це дуже суттєва вогнева підтримка. І сучасні танки. Ну, скільки ж можна воювати на старих, хоч і модернізованих, але все ж таки Т-72. Пора пересаджуватися на Леопарди, Леклерки або Абрамси.
А від кого ми їх можемо отримати? Хто зголоситься поділитися з нами своїми танками? В якій армії світу на тепер тих танків достатньо, щоб нам їх дати? Я просто згадую пояснення Німеччини, чому вони не поспішали своїми САУ ділитися.
Тут ліпше згадати пояснення Франції, коли пан Макрон сказав, а танки ми вам не дамо. То я і, може, на Леклерки і не треба сподіватися, але скажу так, що Сполучені Штати цілком можуть надати, тому що у них на зберіганні достатня кількість Абрамсів, да, не останньої версії модернізації, але більш-менш боєздатних і технічно справних.
А в чому тоді може бути причина, що вони не поспішають з нами ними ділитися?
Тому що ніхто не хоче віддавати власні запаси, розумієте? Для того, щоб віддавати запаси, треба замінити їх, або отримати гроші на відновлення, б, отримати гарантії безпеки від іншої країни, або третій варіант – почати виробництво власних або новітніх зразків такого озброєння. От коли запрацює їх військово-промисловий комплекс, допустимо, Сполучених Штатів, ну я на це сподіваюся, і тоді вони почнуть знімати зі зберігання і нам передавати необхідну кількість, або вони почнуть те, що завод буде випускати, почнуть нам постачати.
Ну і це можна нам очікувати, як ленд-ліз цей запрацює з осені, коли...
Так. Саме в рамках ленд-лізу я і розраховую, що ми можемо отримати ті самі, як ми кажемо, промислові обсяги озброєння, які потрібні нам для формування фактично новітньої армії і проведення контрнаступальної операції.
Пане Олеже, я дякую вам за ваші відповіді, за ваші пояснення і за ваш час.
Будь ласка.
Військовий експерт Олег Жданов був на зв'язку зі студією 24 каналу.